Тепер ми розуміємо, чому не мобілізували поліцейських. Тому що вони не, не давали нікому рота відкрити. Ми бачимо, що відбувалося в Ковелі, так? Скільки там, яка, яка кількість була поліцейських. Ми бачимо, ось був випадок у Києві, зараз розкажу. Тобто так сильно бояться, щоб люди нічого не казали, нікуди не виходили, знаєте, зі своїми претензіями. Хто не знає, в Києві минулого тижня відбувся пікет. Ну, можна сказати, це такий одиночний пікет, два хлопці було. Два молодих хлопців з Коростишева Житомирської області. Один з них в рупор казав про те, що не можна порушувати права людей, там, що Конституція має бути не на паузі, от, а навколо них, навколо цих хлопців було просто, просто купа, величезна купа поліцейських. Два молодих хлопчачки нікому нічого не загрожували, просто, вибачте, розповідали правду. Біля них просто нереальна кількість поліцейських, ТЦКшників, ну, не знаю, ТЦКшників, не ТЦКшників, багато людей в військовій формі. І пікет тривав, звичайно, недовго. Хлопців просто повели в відділок і виписали протокол. Ну, от примірно так це все було, подивіться.
Ну чё вы, ну, ну мужики, ну блин, ну зачем, мужики, мужики, зачем? Да я понятно, я поеду в любом случае с вами. Давайте. Да ну зачем? Да не, ну я понятно.
Знаєте, а от ми сміялись з Рашки, так? Де проти, проти там, однієї людини виходило там п'ятеро, десятеро поліцейських. Ну, от дивіться, от зараз, ну, чим зараз відмінність яка? Те ж саме. От дивіться, хіба хлопці не праві? Ну, хіба вони не праві? А, хіба зараз не порушують права? Хіба ТЦКшники зараз не викрадають людей? От те, що в них в хлопців було написано, так, на, на цих картоночках, які вони тримали в руках. Ну, в чому вони не праві? Вони праві. Якщо Україна мобілізує всіх від вісімнадцяти років, то зможе воювати до дві тисячі тридцять третього року. Буданов. Знаєте, от не зрозуміло, для чого і для кого це сказав Буданов. Чи для Рашки, щоб показати, що в нас ще є ким воювати, чи для українців? Ну, я не знаю, пишіть вашу думку. Для чого це?
Вправний до війни, просто їм потім трошки важче адаптуватися після війни. Ось чого ми зараз їх і не призиваємо. Але е, воювати будуть всі. І тому, на мій суб'єктивний погляд, абсолютно суб'єктивний, е, То це не за горами. Якщо ми зараз станемо в якийсь штопор і знову ми не зможемо вивести якусь ситуацію, як контрнаступ двадцять третього року, наприклад, то, скоріше всього, що Верховна Рада буде е, змушена.
Угу.
Та при чому Верховна Рада? Здоровий глузд буде е, змушений до, того, до прийняття такого рішення. Нормальне рішення, нічого такого немає. Е, тому що то, що зараз ми призиваємо з двадцяти п'яти років, то це просто величність нашого гуманізму. Але навіть гуманізм все-таки розривається, коли йде раціональність.
А
Чого ми призиваємо? Не того, що ми злі, там якісь несправедливі. У нас закінчуються люди.
Тобто заява Буданова – це серйозно? В Україні невдовзі може розпочатись мобілізація чоловіків з вісімнадцяти років. Знаєте, от а цю тему, цю тему її мусолять вже дуже давно. І все може бути, цього відкидати не треба. За словами Козінчука, Верховна Рада таки може ухвалити рішення про зниження мобілізаційного віку. Ось на його думку, потрібно провести ротацію. І я з цим абсолютно згодна, бо хлопці вже дуже давно, вже дуже давно воюють з початку повномасштабного вторгнення, і треба, треба на когось міняти. Але знаєте, от всі, всі, ну, наче забувають про справедливу мобілізацію. Я все розумію. Я все розумію, але чому мають воювати тільки прості українці? От, ну, ніхто не порушує цю тему, розумієте? Ну, ніхто не порушує цю тему. Чому мають воювати лише прості українці?